Усім привітики! Зараз будемо з вами знову грати в GeoGuessr. Подивимося, що сьогоднішній день нам приготував. Ну що, пішли мандрувати. Знаєте, така місцевість, де я нічого не розумію. Ну, тут щось, напевно, волого. Я так думаю. Але бідно. Ні? Якесь. Ну, або це просто країна не дуже розвинена, або це просто таке місто. Ну, я б навіть не знаю, до якого регіону це віднести. У вас є якісь думки? Пишіть в коментарях. Можливо, це я просто одна не розумію, ходжу. Насправді, в мене думок майже немає. Я розумію, що це щось іспанською мовою. Не думайте, я не дуже добре знаю іспанську. Просто ось це L, і я думаю, ага, я думаю, що це щось, але це не Іспанія. Дивіться, якщо іспанська мова, але це не Іспанія, що це може бути? Це може бути країна Латинської Америки. М? Як вам така думка? Так. Але яка? Та будь-яка. <laughs> Насправді, досить складно взагалі визначити і зрозуміти цю країну. Ну, мені так точно. Можливо, у вас є якісь думки, і ви швидше зорієнтувались. А, 12 секунд! Ай, 10! No, no, давайте, я не знаю, Колумбія. I don't know. Серйозно? Ну, не так далеко. Чесно, мало що знаю про Коста-Ріка. Ну, давайте йти далі. Я трішки здивована. Ну, контраст ми з вами розуміємо. Його видно одразу. Що тоді тут в нас буде? О, ну, давайте шукати, що тут може бути. Насправді, ну, це класичне європейське місто, я в цьому впевнена. Європа. З цього приводу пісня. Європа та Азія, разом Євразія, тут Україна моя. В Південній Європі затоки, протоки, три півострови ще й моря. Але треба робити вибір. Чесно кажучи, я б, можливо, навіть обрала би Чехію. Я не знаю, правда, цієї країни. Я впевнена, що це країна Європи, але я впевнена, що я не знаю цієї країни. Не в багатьох країнах Європи я була, насправді, в мене цілі амбітні, я ще багато де хочу побувати, проте не можу взагалі, от чесно. Давайте будемо щось рандомненько. Ну, давайте так. Мені здається, що це от Чехія, Австрія. Ну, нехай це буде Чехія. Європа, але це Латвія. Естонія, Латвія, поруч з Литвою, їх землі вкривають ліси. Що в нас тут за райончик такий? Тут щось написано, я нічого не розумію, звісно. Карабак. А що з людьми?
Мені здається, що це країни Центральної Азії. Чесно, не була в країнах Центральної Азії, зовсім в Азії не була. Проте, от чомусь в мене таке відчуття. Але люди в куртках, ні? Капуста. Що у вас тут? Це мандарини? Банани? Так, ну, я думаю, що це може бути Центральна Азія. У мене залишається 40 секунд. Окей. Давайте спробуємо, що це Казахстан. Казахстан. Ну, давайте отут. А, це Туреччина. Чомусь я вирішила, що це Казахстан. До речі, в Туреччину я також хочу. Окей, далі рухаємося. Друга локація. Так. Ви вже знаєте, що це? Ви вже впізнали, пишіть в коментарях. Сьогодні такі досить цікаві локації. Знову ж таки, за антропогенною діяльністю людини, да, враховуючи там забудову, досить складно це все зрозуміти. Це знову Азія. Чесно кажучи, я не знаю, що це за мова, але от мені знову Азія. І мені знову Центральна Азія. Не бачу людей. Такі, знаєте, запилені райони, не зовсім багато тут там рослинності. Чесно, навіть, слухайте, може це Казахстан? Караоке. Ну, непогано. Ну, може... Ну, давайте це буде Казахстаном. Монголія. Я ще подумала. А я ще подумала, Юля, давай Монголію оберемо. От перед тим, як натиснути Казахстан, я ще подумала. Знову переплутала. Ну, от я сьогодні хочу в Казахстан, розумієте? Окей, третя. Ну, це вже не Казахстан. Це, мені здається, на перший погляд, це щось європейське. Якась клініка. Або... Так. Що б тут нам би підказало би? Знаєте, є такі місця, коли тебе переносять, і ти, ну, 100% впевнений. Тут впевненості менше. Так, ну в Польщі я була. Не схоже мені на Польщу. Що це може бути? Та все, що завгодно це може бути, правда? Не бачу мову, не бачу вулицю. Важко. Що сьогодні, знаєте, мій географічний локатор, орієнтуючись по Google Maps, дає якісь збої. Взагалі, чесно, я не маю уявлення. Ну, давайте ми виставимо якусь європейську країну. Я не впевнена. Ну, це така якась квітуча країна. Я не впевнена. Ну, я не знаю, давайте Австрія, я ще там не була.
Це Литва. Це Вільнюс. Я, до речі, там також не була, але дуже хотіла би побувати.
Ну що, друзі, ось ми з вами і пограли в GeoGuessr. Скажіть, дуже цікаво мандрувати, скажіть, дуже цікаво подорожувати, бачити кожен куточок нашої планети, ну і здогадуватися, де розташоване це місто. А якщо вам подобається такий формат, ставте вподобайку, пишіть коментар і до зустрічі у наступних випусках.